Так, друзі, всім привіт. Хотів би сказати, що я повернувся до війн, так воно і є, але, на жаль, хотів сьогодні спробувати провести стрімчик, так як ноутбук мені доїхав, але налаштувань на ньому немає. Я згаяв свої 2 години і, на жаль, нічого в мене не вийшло. Ну, тут трошки інтернету не вистачає для того, щоб нормальні трансляції проводити, це по-перше. А по-друге, мені треба там повністю переробляти налаштування, тому що на ПК в мене одні налаштування, а на ноуті зовсім інші. І так як мені не хватило часу, я, на жаль, не зміг вийти в прямий ефір. Ну нічого, війну ми запишемо і ви це все побачите. Зараз на дворі вже в нас темно, тому і камера в нас буде ось така. Ну нічого, в принципі, мене видно, головне, щоб було чути, все інше то прелюдія. Добре, в нас чекає на нас бойова рівність, і наш суперник це ось такий альянсик. Так, у них залишилось 3 удара при рахунку 4169, 196, я перепрошую. І в нас 21 удар, 3753. В теорії, якщо напрягтися, маємо перемагати, але суперник теж досить непростий, тому не будемо гаяти час і переходимо до боїв. Підбираємо там суперника, якого нам під силу. Мені під силу десь 6200, 6500. Все інше для мене трошки важкувато. Ще треба докачати певних героїв, і тоді можна буде вже пробивати. Як бачите, тут сила команд в середньому 7К+, але є такі, яких ми можемо спробувати піти розбити. Добре, давайте ось перша ціль, розминочний. Так, що бачимо? Два фіолетових героя. Луна я не впевнений, що на цьому режимі буде відігрувати, але еквалайзер він такий. Досить часто він грає проти тебе. І суперник культує після того, як бойова рівність спрацювала, тому може бути по-різному. Добре, два фіолетових беремо жовтих і червоних сюди, щоб зеленого лицаря добивати. Правий фланг він слабкий, ну як слабкий, типу ударники, але я їх не сильно боюся. Так, поїхали. Отже, ось така в нас буде перша експериментальна команда. Пам'ятаєте Джунаїда? Так, я до сих пір ним граю. Вирішив спробувати таке поєднання. Так, 5398 проти 6234. Майже в 1000 різниця, ну, трошки менше, там 800 з копійками. Ну окей, поїхали. Зараз побачимо, хто кого. Головне, щоб був камінчик. Це саме головне. Так. Фу. Блін, ну червоного каміння мало. Не вистачає нам для зарядочки, хоча дивіться, комбо полетіло, комбо летить далі. Так, треба якось ось тут три червоненьких зібрати. І, блін, те, що я казав, бойова рівність, вона така. Сьогодні вона працює за тебе, завтра після тебе і тому подібного. Так.
Дуже-дуже погано. Погана ситуація. Через один хід зарядиться луна, і нам буде непереливки, чесно кажучи. Тут треба якийсь такий хід зробити, максимально корисний. Червоних я можу дозарядити, але після ульти луни, скоріш за все, з них зріжуть ману. І це все буде до одного місця. Давайте ось такий хід зараз зробимо. Є. Так, дві трійки жовтих. Це чудово вже, хоч щось видніється. Але проблема в тому, що у нас тут Джунаїда можуть зараз спробувати пробити. Четвірку жовту мені немає сенсу збирати, тому що тоді я втрачу жовту трійку. І тепер прийдеться грати через комбо. Тільки через комбо. Ось таке. Так, супер. Зараз подивимося. Ох, чудово, так. Зараз буде працювати бойова рівність. Так. Ну давайте. Це сюди віддаємо. Джунаїд має пробити. А, трошечки не вистачає. Ну, з камінчика одного жовтого, я думаю, заберемо. Ругіан у нас сюди б'є. І зараз будемо піднімати ось це каміння. Так, супер. Ох, ох, полетіла. Так, у нас заряджена миша. Отже, це зараз нормально можна шкоду пронести. Ну, щоб ви розуміли, якщо на суперниках і на нас не висить ніяких дебафів і бафів на суперників, то буде 2 по 200. 2 по 200, а це у сумі 400. Давайте подивимось на цю шкоду. Бабах! Все, ну мінус всі. Коротше, це перемога. Ось воно, ось воно. Перший бій затягуємо. Якимось чудом. Ну, каміння під'їхало і, можливо, я робив правильні ходи. Так, добре. Ну тут залишається нам тільки добити. Я вже не буду там чекати, поки спрацює бойова рівність, тому що каміння на полі є, і це дає мені можливість постійно заряджати своїх героїв, ну і просто добивати. Так, давай. Та скільки ж можна ухилятися? Ох і ухилянт. Так, окей, це сюди. Червоних підводимо. Ну і зараз наступний хід має бути перемога. Все, впорались. Супер. Так, трохи на дворі холодно, тому треба вдягатися. Так, перший бій затащили і переходимо до next суперника. 6859. Блін, ну ці п'ятизіркові загони — це щось, чесно кажучи. Навіть не знаю, не впевнений, що я зможу пробити даного монстра. Можливо, візьмемо щось крутіше, але не з такими потужними героями. Так, 6341. Ну теж. Давайте спробуємо, а там як піде. Діана.
Так, друзі, тут спробуємо ось таке поєднання жовте-блакитне. Єдине, тут зараз загони трошки зміню. Ну і в принципі мене все влаштовує. Команда начебто потужна, докачали Льоньку <laughs> в мультяшному костюмі, тому я думаю, має бути розрив. Ну, зараз побачимо. Так. Ну, через комбо. Давайте жовтих, синеньких складемо. І все, на цьому камінчик закінчується. Ну, це як завжди, в принципі, то. Так. Тут жовтий роз'їхався, що є дуже кепсько до нас. Дуже кепсько. Так, три жовтих так, або ж три жовтих знизу можна складати. Три жовтих знизу, навіть не знаю. Навіть не знаю. Давайте ось такий хід зараз зробимо. Є пробиття, просто пробили. Пробили з каміння. Та ти що? Ну це видаю. Жах. Ну я реально вражений, з каміння пробили. Таке колись бувало? Я вже думав, що це нереально в нашій улюбленій грі. Так, добре. Жовтесеньких дозаряджаємо. Зараз спрацює бойова рівність і... Хто зараз відіграє? Правильно. Скажений качер. Так, кого будемо блокувати? Сініну я не боюся, тому давайте ось сюди гагахнемо. Тепер пройдемося ось так. Бемс. Тепер давайте ось так зробимо. І ось тут ось так зробимо. Через комбо зараз кинемо максимальну кількість каміння, щоб воно нам не заважало. Так, пішло перекидання. Трошки не туди. Ну, буває. Це ж нормально. Так, супер. Так, що в нас тут? Що в нас тут? А в нас тут мінус Кирюха. Ну, нічого страшного. Зараз бойова рівність спрацює, плюс зараз маємо лорда Локі дозарядити, плюс тут з каміння добиваємо. Коротше, все на мазі. Так, що в нас тут? А тут 465%. Блін, ну цю треба добивати. Я ж не знаю, як воно піде. Плюс зачепимо ту, так що нормально. Так, є пробиття. Нам би ще якось отут. Трохи каміння підкинуло б. Ну, 4 синеньких має, типу, в теорії я зараз маю це все пробити. Все. Ха, goodbye. Впорались. Друга поспіль перемога. Ну, нормальний суперник просто для мене. Тому і впорались. Добре. Next. 7035. Блін, не знаю. 7083. Капець. Де такі монстри беруться?
6700, грімстіли, блін, не хочу я на них бігати. Так, що тут маємо? От сюди давайте збігаємо. Так, Фунгосін, Сесилія, що ти робиш? 240% сезону. Так, увороти, Місті, Бонкрашер, Лазара. Ну, знаю таких героїв. Давайте, давайте спробуємо пробити. І що? Правильно, візьмемо Раджеша. Наша команда готова. Ось така, червоно-синя. І знову, знову Джунаїд. Поїхали. Ну тут, в принципі, акцент роблю на синіх героїв. Якщо вони зарядяться, вони втрьох мають виносити повністю фланг. Хоча з новими загонами це дуже-дуже важко зробити. Так, добре. Відразу три червоних каміння по центру. Залетіло. Угу. Так, при цьому краще не стало. Ну добре, давайте ще ось такий хід зробимо. Так, четвірку бачу в місті. Правильно, і зелених туди давай, куди ж. Так, і що? Що маємо? Маємо два заряджених героя суперника. Ну, блін, ніхто не казав, що буде легко. Я цього точно не казав. Так, ну давай, синенький, вилітай. А ну. Ех. Ну, зараз подивимося, зараз буде боляче. Так, по 4. Та по 400 це і не сильно боляче. Так. Тепер дивіться, що робить наш тигр. Оці ворота, які вона накинула, наш тигр просто нівелює. Показую. Значить, знімаємо дебафчики. Ух. Отримуємо бафчики. І вбиваємо. Так, який фланг будемо виносити? Давайте, мабуть, лівий. Лівий. Справа тоді можна буде щось там вигадувати. Поїхали? Так, дивіться. Боунчіл попав, Пофіт попав і Персей попав. Ой, ніхто не ухилився. Стоп! Як це працює? Які вороти? Такого не мало бути. Ну, не маєш відсотка, скільки там пройде, не пройде. Коротше, цей бій треба буде переглянути. Щось я вас тут обманув. Хоча я реально тестив цього героя, ми заходили на уворотчиків, і було 100% попадання. Не знаю, як це спрацювало зараз. Мабуть, щось пішло не так. Добре, давайте Джунейда все-таки сюди віддамо. Це мінус герой все-таки. Мінус герой. Так, той на зарядці зараз буде. Три синеньких в Лазару. А що мені це дасть? А я Бог його знає. Або три червоненьких. Давайте три червоненьких. Синенькі почекають. Можливо, там ще червоний знизу зараз дропнеться. Ну ні. Так, а зараз буде боляче. Ну, а зараз відкисла. Ха. Тому що дебаф пофіта спрацював. Супер, супер. Так, давайте це сюди. Так, ну давай. Блін, і тигр не воскрес. Ну як так? Я в набігах його тестив, він мене воскрешав мінімум по 3 рази. Тут ні разу не відродився. Не разу. Блін, ця гра мене кумарить.
Щось, коротше, його ульта мене сьогодні, ну реально, підкачала. Я тут думав, зараз я покажу, наскільки він крутезний. У вороти ми не змогли обійти всі, та ще й не воскрес. Зашибісь, кричали гості. Так. Блін, навіть не знаю. Я б цього добив би. Ну, реально, тут просто б добив би, щоб він мені не заважав, і тоді можна буде кидати каміння, заряджати своїх героїв та і все. Давайте так і зробимо. Не буду я тут ризикувати. Тут піднімемо каміння. І тут будемо зараз заряджати своїх героїв. Все, є зарядочка. А це означає, іди сюди, зелень. Зараз спробуємо його пробити. Так, що ти там? Ого, накидав на себе, ти диви який. Оц. А я проб'ю? 1279. Офігіть, офігіть. По-іншому це не скажеш. Ні, ну це реально, це якийсь треш. А як мені його пробивати? Ну, типу, я б'ю і щось нічого не коїться. Що це за герої? Фіни, що ви наробили за героїв? Я реально це не розумію. Що це за діч? Ні, ну я, звісно, давно не грав, ну, блін, ну це просто, це дуже жорстко, ви що? Знущаєтесь? Що це за герой, якого я тупо нічого не можу поробити, і він воно мегаміньон його такий шалений, що я прям не знаю, що робити. І каміння, блін, ну де, де, де? Мені тут ходи треба робити, вони їх тут немає просто. Так, є, добре, нанив. Три синеньких сюди. Зараз він знову ультане. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, тут треба хід пропускати, зараз хай бойова рівність працює, і будемо, я не знаю, щось пробувати якось його докецати. Ага, ох ти, Бончіл відродився. Та ти що? Що ти будеш робити? Так. Нічого собі, ми мегаміньйона змогли пробити, і він знову вилазить. Oh my God. Ні, ну це нереально щось. Це щось фіне, блін, реально перекачане якесь. Що це за герой? Що це за герой такий? Я його нічого не можу йому зробити. Та пішов геть, ти що, знущаєшся чи що? Це що, приколи такі? Ну, давай, откисай. Благо. Благо. Оце дебаф пофіта спрацював. Ви бачили це жирнюче? Я не знаю, що йому робити. Я, звісно, перечитаю карточку того героя, ну це просто щось шалене. Ти його, блін, тупо, я три ульти в нього даю, в нього вилазить мегаміньйон, і ми нічого зробити не можемо. Просто щось нереальне. Ну нічого, впорались. 3-0, і в нас залишається ще 3 спроби. Поїхали далі. Коротше, довго думав і надумав. Будемо вигулювати зараз червоних. Правильно? Правильно. Так, що у нас тут по загончикам? 27-й сюди.
І фіоло такий вигуляє. Не знаю, правда, як зайде. Щось мені це поєднання не подобається. Ну, треба кудись засовувати героїв. Немає інших, все. Все. Закінчились. Добре. Ах ти, блін, злетіло. Ну нічого, повтор. Готово. Бій. Зараз подивимось. Трошки поміняв розстановку. Зараз побачимо, як піде. Так. Так. Ну, з фіолом вгадав, з червоним, як завжди, не дуже. Не дуже вгадав. Ну, нічого. Так, давайте три сюди. Так, по фіолу бачу відразу, що ми можемо 9 камінчиків зібрати. Не знаю, що воно нам дасть, але це ж краще, ніж 0. 100%. І давайте три фіола сюди вкинемо. Так, бойова рівність, до речі, спрацювала. Тихо, тихо, тихо. Який збігти, ти що? Не дурій. Ох, ці телефони. Так, давайте ось так спробуємо поставити. І червоне я встигну зібрати. Поки що отак. Давайте через комбятину максимально. Може десь там камінчик якийсь прилетить. Хоч десь, хоч щось. Угу, поняв. Так, ну всі заснули. Добре. Так. Я теж зроблю ось так. Зараз еквалайзер працює так. Жовтих це синіх дуже багато полетить. Ну давай. Ну мені просто зараз сенсу, ну типу, від цих червоних чотирьох немає. От тепер є сенс. Давайте спробуємо зараз пограти. Правда, зараз буде дуже спекотно, тому що, скоріш за все, я програю цей бій. Ну, таке діло, буває. Буває, нічого не поробиш. Гра є гра. Так. Блін, ну це зараз бойова рівність працювала би було просто перфекто. А так. Так, я тут навіть дозаряджу двох червоних героїв. Зараз бойова рівність працює, зараз подивимось. Можливо, ще щось затягнемо. Круто, тільки Машка зарядилась. Оце я, звісно, видав базу. Загони неправильно розставив, пріоритети неправильно поставив. Ну, пф. На то вона гра, так. Та контратака, це нам без різниці. Тут маємо ще переживати, а ось у тих двох, навіть не знаю. Зараз тут всі засипають і отримують нормальну таку шкоду. Ну-ну-ну-ну-ну. Все, всіх скосили. Коротше, затупив. Затупив. Я ж кажу, давно не грав у війни. Так, що в нас тут? Ми можемо ще в когось зараз жахнути навіть. Ну, щоб було легше добивати. Ну, давайте сюди. Зараз по любасіку в контратаку. Так, обійшли. Супер чудово. Ну, навіть не знаю. Лікарів тут наче немає, то можна оце все діло підривати, мабуть. Хай летить, а може ще щось там зацепить якось. Ні, не зацепить. Та ще скажу, що ти лікар.
Поняв, зрозумів, записав. Добре, матч реванш треба брати. Обов'язково. 3 очки. Супер. Ну, давайте таке ось спробуємо. Я навіть не знаю. Поїхали. Червоного каміння не було ж на початку бою. Можливо, зараз воно буде. Побачимо. Загрога вигуляємо, яку я дуже давно вже не вигулював. О, о. Просив червоне каміння, так є. Так, тепер головне не натопити і правильно зібрати. Блін, капець його багато. Я так не звик грати. Так, четвірку, тут червоний стане. Трійка, трійка, трійка. Трійка, якщо тут, тут підніметься, тут стане як потрібно через комбо. Все. Бачите? О, правильний хід. Я ж можу теж думати. Тепер ось так. Це в нас зарядочка йде. Супер. Блін, в контратаку не хочеться бити. Реально не хочеться. Що по камінню, так, зелень туди-сюди. Ну, коротше, зараз щось будемо вигадувати. Бах. Мінус 2. Могилу притримуємо поки що. Притримуємо поки що, поки хіл не зарядиться. Ну, звісно, по-іншому ж бути не могло. Зараз полікує. Ну, зараз правий фланг, якщо що, спробуємо донести. Так, є. Є. Давайте ось так, ось так, ось так. Тут три зелененьких. Можливо, там знизу червоненький підійде. Та ти що, пісенька. Три в пустоту червоних. Та ми ще навіть зарядилися. Так, бойова рівність зараз працює. Ну, треба ультанути. Мабуть. Блін, хоча не так. Не треба було ультувати. Ну, добре, зараз. Я в будь-якому випадку зараз одним камінчиком дозаряджаю нам знову червоних героїв і зараз будемо якось добивати. Пробувати. Мені головне зараз, якщо кіпрота проб'ємо, один лікар, ну, в куті мені вже нічого не зробить. Це ж не машка, не машка. Тому я думаю, проблем не буде. Так, знімаємо контратаку. Це сюди, це сюди, це сюди. Мінус. Мінус, звісно. Ну і тут має догорати. Все, дивіться, з другої спроби ми пробили. Майже фолового, тому що 3 очки, які я з нього вибив, це таке собі було. Ну і у нас залишається останній удар. Підберемо суперника і будемо закінчувати на цьому нашу війну. Ну, я думаю, що перемога за нами. Давайте глянемо. 10 ударів у нас, 0 у них. За 10 ударів, думаю, ми маємо набрати 121 очко.
Ну і ось останній наш суперник. Паоло Пінкас. Паоло Пінкас. Ох, загони жорсткі, герої теж жорсткі, але цього суперника можна, в принципі, пробувати. Так, тут є два лікаря, але ж ми спробуємо. Отаку команду маємо і в бій. Блін, з загонами, звісно, проблеми. Треба докачувати, качати, качати і докачати. Так, ну це таке вже. Так. Блін, так хотілося б, щоб тут десь фіол стояв, я так чу, і зараз би четвірочка туди. Ну добре, давайте ось так через комбо заїдемо. Так, трійка. Та. Треба було брати жовтих. Треба було брати жовтих, але мені про це ніхто не сказав. Так, бачите, неправильно розставив загони. Авіана не дозарядилась, не вистачило одного камінчика. Ну, таке не сильно страшне, тому давайте зараз будемо потрошечки рухатись. Тепер нам треба десь якось зелень заряджати. Блокуємо центральних героїв, тут через комбятину, пропускаємо це. Зелень сюди. Є. Так, тепер. Того що, але тут три камінчика. Тут три камінчика, можна просто цих двох забирати 100%. Давайте ось так. Спробуємо. Так, все, мінус 2 зробили. Так, бронеріз у нас зарядився. Але не бачу сенсу поки що його використовувати. Давайте пару ходів поробимо. Можливо, зараз дозарядочку якусь там зробимо певних героїв. Авіану, наприклад, можна дозарядити. Бо тут я вже Айну цю не встигаю виносити. Так, є. Так, зараз два лікаря. Ну тут один більший герой залишився. Тобто, в принципі, я не бачу ніяких проблем, щоб ми зараз його перемагали. Так, замедло по мані кинули. Це ви, звісно, молодці. Але це вас не врятує. Так, хотілося б дозарядити все-таки якось зелених. І потім вже вибивати це кодло. Та диви, що робиться. Скільки кристалів. Скільки кристалів. Так, а лікаря ж тут не взяв же ж лікаря. Халепа. Халепа може бути. А давай кріс підірвемо вже. Без різниці. Так, супер. Каміння стало так, як потрібно. Ну і зараз будемо якось... Айну зараз будемо забирати. 100% вона мене кумарить. Щоб вона не полікувала. Так, давайте. Раз, два, три. Дівчинко, йди сюди. Не пробив, але доб'ю. Це сюди, це сюди. Знову зелень в пустоту. Мінуса робимо. Так, тут у нас що? Тут у нас підриваємо кріс. Зараз чекаємо, тому що, ну, рис в будь-якому випадку ультане. Я дозаряджаю знову жовтих. Зелене каміння летить просто як не в себе. Ну все, це перемога. Всі герої заряджені, а це означає, що цьому лікарю капець.
Ну все, добиваємо. Коротше, натупив нормально на цій війні, тому перепрошую. Я ж кажу, треба вклинитись в цей ритм війн, на загони дивитися. Я вже все це позабував. Але результат начебто непоганий. Друзі, нормально так пробили. 246 очків маємо. Шостий результат поки що. І чудово. Можете вітати нас з перемогою. Я думаю, що тут уже все зрозуміло. 8 ударів, а це означає він. А на цьому дякую, як завжди, чекаю на ваші теплі коменти. І побачимось у next відео. Всім пока!